Чому проблема інтеграції українців у Німеччині? Чому ви досі не можете самі вирішувати свої проблеми? Чому ви досі не можете знайти роботу? Чому ви досі не знаєте йти на Ausbildung чи на Weiterbildung? Задаєте такі собі питання. Сьогодні говоримо про інтеграцію у Німеччині, про популярні проблеми і про те, чому у вас є все ще проблеми. Привіт, мене звати Валентина, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Трохи про мене. Я приїхала у Німеччину в березні 22-го року, трохи вже встигла попрацювати, але через скорочення мене звільнили в вересні минулого року, точніше, скоротили, правильне слово, мене виправляли. Зараз в активному пошуку роботи веду ютубчик, отримала кнопочку від ютуба, от ви можете бачити на задньому фоні, що ще мотивує мене робити контент. Сьогоднішнє відео буде відео більше мої особисті спостереження на рахунок українців, з якими я спілкуюся тут офлайн в місті, а також на основі тих коментарів, які ви мені пишете під відео. Тож беріть чайочок і будемо розмовляти про інтеграцію у Німеччині. Я виділила 5 пунктів, які ми сьогодні з вами обсудимо, тож давайте почнемо. Перший пункт пов'язаний, в принципі, із причинами, чому ми всі тут. Ми всі тут через те, що в нашій країні війна, про що також не треба забувати, навіть якщо ви зараз тут для себе вирішите, що ви хочете інтегруватися, не треба забувати, що в Україні війна, і ми маємо допомагати нашій країні будь-якими способами. Поширювати інформацію про війну, підтримувати збори, донатити самостійно, приймати участь у голосуванні різноманітних петиціях. Не забувайте, що ми українці і що ми маємо право голосу, тож треба використовувати свій голос. Але ми зараз тут, і в нас також стоїть інша проблема – інтеграція. І через те, що ми вимушені були їхати з нашої країни, я впевнена, що більшість з вас, скоріш за все, навіть і не думали в те, що ви будете колись в житті жити у Німеччині. Але зараз так склалося, ви тут. Тому треба собі, по-перше, зізнатися в тому, що ви все-таки вибрали Німеччину і треба щось з цим робити. І тут дуже важливий момент, я навіть, чесно скажу, сама до цього нещодавно прийшла, що треба собі дозволити жити, треба собі дозволити почати життя спочатку. Тобто своє життя не треба ставити на паузу. Типу, поки в країні війна, я тут пересиджу, потім повернусь і почну там жити своє звичне життя. Ні, ви зараз тут у Німеччині, ми не знаємо, скільки буде йти війна, тому треба прийняти це і почати тут жити. Ось це якраз неусвідомлення і бажання того, що ми всі бажаємо перемоги Україні, щоб війна завершилась. Але ось це очікування, що ну, ще недовго, ще недовго, я ось скоро закінчиться війна, я поїду в Україну, або там, не знаю, ну ще подивлюсь, може ще там півроку, поки там віза, якщо продовжили візу для біженців у Німеччині, тому в мене ще є час, треба подумати, чи хочу я тут жити, чи не хочу. Ні, треба сьогодні вже вирішити для себе, що поки йде війна, я буду робити всі зусилля, щоб тут нормально жити і просто не чекати, а просто жити те звичне життя, яке ви жили в Україні. Це важко. На особистому досвіді можу сказати, це важко. Просто ось навіть це вирішити для себе, все, тепер я буду будувати своє життя тут. Далі, наступний пункт – це страх зробити помилку. Я пам'ятаю, коли я приїхала в Німеччину, то так навіть боялася переходити дорогу не по зебрі, а якщо там на світофорі, то обов'язково чекала, і машин там не було, і людей не було, все одно чекала на те, щоб був зелений, щоб перейти дорогу. І я так можу здогадатися, що не я одна така, ми боїмося зробити якусь помилку у Німеччині, за що можемо бути оштрафовані, там, або, наприклад, не знаю, або нас вичитають, тобто якось там прочитають якусь лекцію, що не треба так робити, і то п'яте-десяте. Коротше, ми боїмося зробити помилку, тому що живемо в стереотипі, що тут дуже багато заборон, дуже багато штрафів. З однієї точки зору, так, тут дуже багато штрафів. У мене, до речі, є відео на каналі про різні цікаві штрафи у Німеччині, але в той же час воно не так все страшно, як то здається. Просто треба розбиратися, щось пробувати, щось самому дізнаватися, читати там, не знаю, новини, читати газети, читати закони. Почати в цьому розбиратися. Тут дійсно є свої якісь дивні речі, які нам не знайомі в Україні, але не все так страшно, як то здається. І, в принципі, робити помилки то нормально. Ось, наприклад, я якось погодилася отримувати безкоштовні журнали, а потім залишилась винна 350 євро. Але просто дізнаючись, як це все правильно працює, я нічого не заплатила, навіть вже там колекторів на мене викликали. Тож робіть помилки, але вчасно їх визнавайте і якось намагайтесь вирішувати в рамках закону.
Далі, третій пункт. Це третій пункт, от коли я думала про це, про запис цього відео, я ось почала якраз з цього третього пункту. Цей третій пункт був моєю <laughs> мотивацією записати це відео. Це віра кожному слову німцю, руському німцю, або будь-кому, хто тут живе вже 20 років, або блогеру. Ось там хтось сказав, що коли ти працюєш на міні-джоб, тобі не потрібно там повідомляти джоб-центр. Ти там маєш право заробляти там якісь, там, не знаю, 100 євро, і про це не треба нікому казати. Там, не знаю, ви не маєте права переїжджати в іншу землю, тому що ви живете на 24-му параграфі. Ви не маєте права на курс B1, якщо ви вже працюєте. І дуже-дуже багато таких якихось речей ви можете почути від німців або від тих, хто навіть працює в джоб-центрі, в міграційній службі тощо. Особисто дві мої ситуації. Перша, це було в 2022 році, я ходила там з однією людиною в міграційний центр дізнатися, чому не дають дозвіл на міграційний центр, щоб отримати дозвіл, не спитати, а щоб отримати дозвіл на відвідування курсів, ну, це інтеграційний курс. А чому в міграційну? Тому що це була подружня пара, і вже один із партнерів працював, а от інший, один із партнерів хотів відвідувати курси B1. На що в міграційній сказали, що ні, так не можна. Вони дуже яро так доказували, хоча я напередодні цього загуглила на самому БАМФі, знайшла інформацію про те, що дозволено всім українцям, без виключення, там працюєш ти, не працюєш, точніше не ти, а якщо твій партнер працює, ти все одно можеш відвідувати курси B1. Навіть якщо ви працюєте там за певних умов, також можна відвідувати ці інтеграційні курси, якщо ваш роботодавець там не пропонує вам щось інше. Хоча для працюючих зараз вже іншу трохи програму придумали. І ось з цим знанням я приходжу туди в міграційну і кажуть, що ні. Я кажу, ну ось же написано, нічого не знаю, ні. Чим це все закінчилось? Написали ми лист в БАМФ, і БАМФ прислав дозвіл на відвідування курсів. Ось так. Далі інша ситуація. Хто давно на моєму каналі, коли я працювала, я хотіла переїхати в Мюнхен. І також наслухалася різних вумних, розумних людей про те, що не можна переїжджати в іншу землю. Я, як чесно, пішла в міграційну і кажу, я хочу переїхати, зараз шукаю квартиру.
Яка процедура? Вони спочатку мені казали, що не можна переїжджати. Я кажу, так я працюю в Vollzeit, я повністю незалежна від джоб-центру, я хочу переїхати. А вони такі, ну якщо ви працюєте незалежно від джоб-центру, ну, в принципі, можна. Але для цього вам потрібен дозвіл Мюнхенської міграційної служби, чи готові вас прийняти. А, і тут ще треба в моїй міграційній було. Чим це закінчилося? Що я тут написала заяву, написала в Мюнхен. В Мюнхені, мені здається, взагалі не відповіли, а тут відповіли через 6-7 місяців про те, що а ви ще там хочете приїжджати? А мене вже скоротили на роботі, коротше, дякую. Якщо ви працюєте, не залежите від джоб-центру, то ви вільна людина, ви можете переїжджати в будь-яку точку Німеччини. Все залежить від вашого робочого контракту. Якщо ви отримали робочий контракт в Мюнхені, а живете не в Мюнхені, ви можете переїжджати в Мюнхен і нікого не питати. В чому тут висновок з цього пункту? Що вам потрібно самостійно розбиратися. Не треба слухати німців, не треба слухати тим паче русських німців, то вони що вам там надають порад таких, що ви потім будете ще розгрібати. Не треба слухати німців, які взагалі не з цієї сфери. Навіть з цієї сфери все одно перевіряйте інформацію. Де шукати інформацію? Я можу залишити посилання на БАМФ, це наш головний, в принципі, орган, куди ми можемо звертатися як іноземці, це Міністерство по справах біженців, точніше не біженців, а в принципі всіх іммігрантів. Можете звертатись туди, потім є БМАС, це Міністерство праці, також там можете шукати інформацію, можете прям їм писати листи. Вони довго будуть відповідати, особливо БАМФ відповідає 2-3 місяці, це нормально. Але вони відповідають, ви можете там питати. Не треба сподіватися, що тут є якісь знавці. Також і блогери, навіть якщо я вам щось розказую, якусь корисну інформацію, якої повно на моєму YouTube-каналі, все одно все перевіряйте. Я часто залишаю посилання під відео, заходьте і перевіряйте кожне моє слово, так і в принципі будь-якого блогера, який вам щось розказує, нехай надає докази, де він це взяв і чому він так вважає. Тож, мені дуже цікаво, до речі, послухати ваші думки на рахунок цього пункту. Далі, четвертий пункт. Незнання німецької мови, оправдовування себе та мова прийде через 5 років. Ось такий пункт. Ну, незнання мови.
Також це було під моїм відео про те, як українці допомагають русським у Німеччині жити краще. Там дуже багато в коментарях всього написали, що які тут, як руські тут допомагають, коли вам потрібно звернутися до лікаря, ви йдете до якого лікаря? До руського. І мене, в принципі, це дуже бісить в тому плані, що дійсно це правда. Багато українців, як в них якісь проблеми, як навіть в групі мого міста або там сусіднього питають: ви не знаєте там російськомовного адвоката, ви не знаєте там російськомовного терапевта, ви не знаєте російськомовного там окуліста і тому подібне, як там записатися до російськомовного гінеколога тощо. Вже, ну, тут більшість людей все ж таки, напевно, ще з 22-го року вже в Німеччині, і не вміння про себе подбати, вивчити елементарну німецьку мову, щоб не треба було звертатися до руських, ну, це, мені здається, вже соромно. Оправдовувати себе, що там, не знаю, у вас діти, нема часу, там ще щось, не знаю, німецька не йде. Ну, це дійсно якісь дуже тупі оправдання, тому що ви живете в країні з певною мовою. Коли німець приїде в Україну, ви ж його також не будете, не знаю, там, обслуговувати, надавати якісь послуги, навіть, не знаю, в АТБшці йому нічого не продадуть, ні, ну в АТБшці продадуть там на касі, тільки пакет спитають. <laughs> Тобто йому треба в Україні знати українську. То чому ми тут досі не знаємо якусь елементарну німецьку, щоб піти по своїх справах вирішити питання? Як, наприклад, робила я. Коли мені минулого року робили операцію, задовго до цього я почала ходити по лікарях. І, наприклад, я йду до гінеколога, і я приблизно складаю собі в голові список питань, які він може мені задати. Наприклад, там, коли були останні місячні, там, чи живу я статевим життям, які в мене проблеми, що в мене болить, як болить. І я вчу ці слова, як там будуть місячні, як там буде, там, не знаю, секс, як там буде, не знаю, біль. До речі, в німецькій мові два варіанти можуть спитати, як в тебе болить. Я це вчу і готую. А щоб ще менше було питань, я коли приходжу кудись, я готую текст, прямий текст отакий, і розказую максимально багато інформації, можу навіть з листочка зачитати. Я іноді з листочком ходила, щоб людина зрозуміла, і в неї було мінімум питань, але вона мене обслужила, надала мені послугу на німецькій мові. Так було із страховою, гінекологом, на МРТ я ходила у лікарні, <laughs> до речі, під наркозом. Я пам'ятаю, як я виходила з наркоза, і в мене на підсвідомості просто автоматично спрацювало, що зараз мені потрібно <laughs> говорити німецькою. І я просто з наркозу виходжу і відчуваю, що мені дуже боляче. І я кажу: "Tut weh, tut weh", і мені дали ще більше знеболювального. Отакими, коли в мене також блокувало карточку в Шпаркасі, і я вчила те, що в мене заблокували. Я вчила прям все, що я зробила, що призвело мене до того, що там заблокувала карточку, що я хочу, для того, щоб там мені допомогли. Там, що хочу закрити рахунок в Шпаркасі, також вчила текст. Нічого тут страшного немає. Якщо ви завчите текст, підготуєтесь, прийдете, вас не зрозуміють, спробуйте ще раз, спробуйте ще раз. У вас є час практикувати. Тільки на реальній практиці ви зможете чогось навчитися. А при кожній проблемі бігти там, не знаю, до російськомовних, ну, вибачте, на даний час це вже з точки зору України і українців, це вже, не знаю, на грані протизаконності. Так що вчіть німецьку. І не думайте, що через 5 років німецька сама до вас в голові прийде, тому що ви живете в середовищі. Ні. Ось якраз поспілкуйтесь, якщо ви там спілкувалися, мали таке щастя спілкуватися з русскими німцями, які тут по 20 років живуть, то побачите, що вони дуже галімо, багато з них дуже галімо спілкуються, дуже погано, погано, вибачте за слово, погано спілкуються німецькою мовою. І останній пункт – це немає плану на життя. В нас, в принципі, в Україні, мені здається, вже давно немає такої звички планувати на життя, але тут треба планувати життя і бачити, ким ви хочете стати. Зараз у вас, можливо, у вас ще процес інтеграції, ви відвідуєте якісь курси, а потім у багатьох є якесь таке бачення, що, ну, там, не знаю, якщо війна закінчиться, я, може, піду на Ausbildung, може, на Weiterbildung, а може, там Studium зроблю. Коротше, є якісь варіанти, але всі вони дуже розпливчаті. У вас повинен бути чіткий план. Наприклад, зараз я закінчу там курс B1, далі там B2, далі йду на Ausbildung, який Ausbildung, прям шукати собі варіанти, де ви хочете пройти Ausbildung, вже дивитися, які вимоги до цього Ausbildung. І ось вже прям по пунктах все собі складати, щоб у вас був план, прям з адресами, номерами телефону, підготовленими імейлами, щоб у вас це було. Якщо ви там шукаєте роботу, або там зараз вчите німецьку, потім будете шукати роботу, вже дивитесь, які вимоги до тієї професії, де ви хочете працювати, шукаєте компанії, дивитесь вимоги по вакансіях, готуєте резюме, готуєте Супровідний лист. Вже готуйтесь і думайте наперед, чим ви хочете займатися у Німеччині. Так, цей такий план також дуже допомагає в баченні взагалі вашого повсякденного життя, чим ви тут будете займатися. І це дуже добре вплине на вашу інтеграцію у Німеччині. У мене на цьому все. Дякую за те, що сьогодні були зі мною. Як вам такий формат відео? Я поки розмовляла, чайок не випила. Я сподіваюся, що ви чайок випили. У мене на цьому все. Чекаю вас в коментарях. Давайте поспілкуємось про ваші думки щодо інтеграції. І побачимось в наступному відео. Чус!